Якби у вас була можливість, що б ви сказали зараз своєму сину?
Синочку, я тебе дуже люблю, дитино моя. Ти моє сонечко, ти моя радість, ти моя гордість. Ти зробив правильно, дитину. Я думаю, що твій подвиг не забудуть, будуть згадувати наші онуки. Я хочу сказати усім тим матерям, які втратили на сьогоднішній день своїх найдорожчих дітей, найдорожчих людей. Тримаємося. Єдине, що ми можемо зробити на сьогоднішній день, це молитися. Молитися за наших дітей, молитися за нашу Україну, молитися за тих, хто сьогодні на полі бою.